Привіт! Сьогодні поговоримо про безцінний продукт цієї пори року – квашену капусту. Це одна із найдревніших страв, якій більше 2000 років. Винайдена китайцями, зберегла актуальність досі, ба більше, набирає популярності в наші дні. Найбільша цінність квашеної капусти – її пробіотичні властивості. Я не знаю кращого пробіотика, ніж квашена капуста. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які приносять велику користь нашому здоров'ю, в основному через позитивний вплив на роботу нашого кишечника. Корисні бактерії, які утворюються в процесі квашення, відновлюють нормальну мікробіоту кишечника та пригнічують патогенні мікроби. Наш кишечник містить більше 100 трильйонів різних бактерій, що більше ніж в 10 разів перевищує кількість всіх клітин нашого організму. Тож баланс мікробіоти не може не мати важливого значення. Саме тому квашена капуста є незамінним продуктом під час та після вживання антибіотиків, при розладах кишечника, таких як закрепи, проноси та підвищене газоутворення. Крім того, квашена капуста містить ферменти, які покращують розщеплення їжі, що полегшує травлення. Зараз ми знаємо, що кожен вид корисних бактерій, які проживають у нашому кишечнику, мають певні функції. Одні здатні зменшувати запалення, другі покращувати роботу імунної системи, треті впливають на роботу кишечника, ще інші здатні впливати на різні види обміну і навіть на нашу вагу та настрій. І коли ми купуємо пробіотики в аптеці, то там може бути всього одна-два види бактерій, які часто направлені на нормалізацію роботи кишечника після вживання антибіотиків. Так от, у цьому плані квашена капуста має суттєву перевагу над біодобавками. Вона містить щонайменше 28 різних штамів корисних бактерій. Тож не дивно, що дослідження показують, що регулярне вживання квашеної капусти зміцнює імунітет, адже 80% клітин нашої імунної системи знаходяться у нашому кишечнику. Квашена капуста показала позитивний вплив при так званому синдромі дирявого кишечника, коли через запалення порушується проникність стінки кишечника і він пропускає в кров безліч токсинів. Квашена капуста є низькокалорійним продуктом з високим вмістом корисної клітковини. В 100 грамах квашеної капусти міститься близько 20% добової норми вітаміну С. Саме тому вона корисна при простудних захворюваннях. Також у квашеній капусті багато вітаміну К, В6, фолату та таких мікроелементів, як залізо, мідь та калій. Оскільки капусту квасять на солі, то у ній багато натрію, тож її не можна вживати всім, хто має гіпертонію та серцеву чи ниркову недостатність. Все більше досліджень показують міцний зв'язок між нашим кишечником та головним мозком. Встановлено, що пробіотики, зокрема і квашена капуста, допомагають покращити пам'ять та зменшити симптоми тривоги, депресії, та навіть обсесивно-компульсивного розладу. Тим не менше, деякі сполуки, що містяться у квашеній капусті, здатні взаємодіяти із препаратами, які приписують для лікування депресії, такі як інгібітори захоплення серотоніну. Тож про доцільність вживання квашеної капусти проконсультуйся із лікарем. Квашена капуста містить антиоксиданти та інші сполуки, які можуть профілактувати рак. Вся справа в тому, що у нашому організмі є деякі гени, які здатні запускати утворення ракових клітин. Експресія цих генів часто залежить від нашого харчування. Є ряд продуктів, які здатні запускати ці гени, а є продукти, які здатні гальмувати ці процеси. Квашена капуста відноситься до останніх. Були проведені невеликі дослідження, які показали, що жінки, які з підліткового віку мали звичку вживати квашену капусту, практично не хворіли на рак грудей, а чоловіки на рак простати. Регулярне вживання квашеної капусти здатне знизити рівень холестерину, бо знову ж таки доказана роль мікробіоти кишечника в цьому процесі. Крім того, квашена капуста є одним із рідкісних рослинних джерел менахінону вітаміну К2, потужного антиоксиданту, який має дуже позитивний вплив на роботу серцево-судинної системи. Крім того, вітамін К має важливе значення для міцності наших кісток. Завдяки йому кальцій проникає в нашу кістку. Це головні, але далеко не всі корисні властивості квашеної капусти. Однак, надіюсь, цього було достатньо, аби переконати тебе її додати у раціон. Тож скільки треба вживати? Однієї столової ложки на день цілком вистачить. Тут головне регулярність. Однак, якщо у тебе присутні хронічні кислотозалежні захворювання шлунка, як от гастрит, то про доцільність споживання квашеної капусти запитай у свого лікаря. І насамкінець дуже важливе питання, яку квашену капусту слід споживати. Отже, уникай пастеризованих видів. Саме така квашена капуста продається на полицях супермаркетів. Процес пастеризації вбиває всі корисні бактерії. Уникай консервантів. Багато магазинних марок містять їх, а консерванти суттєво знижують кількість корисних бактерій. Уникай додавання цукру. Корисна квашена капуста має містити виключно капусту та сіль. Найголовніше, уникай додавання до квашеної капусти технічного оцту. Отже, висновок 1. Найкраще квашену капусту зробити вдома самому. Це зробити легко, просто і недорого. Варто готувати невеликі порції, щоби з'їдати і квасити знову. А я безмежно дякую за підписку на YouTube канал та поширення цього відео. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!